17-й рік у професії електрослюсар дробильної фабрики номер 1 Північного ГЗК Станіслав Ткаченко. Це його перше і єдине місце роботи. На комбінаті працює вся його родина.
Я закінчив інститут і у 23 роки, як зразу закінчив, і прийшов на підприємство. Виробнича династія, ну, батько теж працював, ну, багато хто там, дід, дядько, безпосередньо керівник, да, знаходиться на війні, то я займаю зараз місце, виконую обов'язки електрика дільниці.
Сьогодні Станіслав отримав почесну грамоту від міста.
Приємно, що мою працю, мою роботу відмічають. Ну, дякую за це. Хотілося б спочатку побажати нам всім мирного неба над головою, щоб це швидше все закінчилось нашою перемогою. Побажати, ну, вдалої, безпечної праці, ну і доходу нормального.
Олена Голуб вже майже два десятиріччя у професії. Спочатку працювала на дробильній фабриці, зараз за пультом керування. Сьогодні її працю також відзначили.
Я прийшла на запуск дробильної фабрики у 2006 році машиністом конвеєра. Через 3 роки перейшла в операторну і працюю до теперішнього часу. Це ведення технологічного процесу, запуск оборудовання, постійний контроль за обладнанням, а також коригувати між цехами для того, щоб здобути план.
Зустрівся з колективом і голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він подякував всім працівникам за підтримку міста в умовах війни та вручив нагороди кращим комбінатівцям. Олександр Вілкул зазначив, підприємства продовжують вирішувати логістичні задачі, перелаштовуються на транспортування продукції залізницею, створюють нові ланцюги постачання та впроваджують промислові проєкти. З перших днів воєнної агресії у співпраці з Радою оборони міста металургійні підприємства надали будівельні матеріали та протитанкові їжаки для облаштування блокпостів і фортифікаційних споруд, щоб заблокувати можливі шляхи підходу ворога. Допомогли спецтехнікою, обладнанням, одягом і взуттям для захисників.
Розумію, що складні часи, війна. Розумію, що підприємство працює далеко не на 100%. Але головне, місто живе і головне, підприємство живе. І я дякую і генеральному директору Андрію Анатолійовичу Скачкову, і всім керівникам структурних підрозділів, керівникам цехів за те, що ви утримуєте колектив, І підприємство живе. Коли підприємство живе, то значить, завтра у нас будуть кращі часи. І ми впевнені, що буде перемога. Да? Перемога – це найголовніше, тому що дуже багато хто і хлопців, і дівчат зараз на фронті боронить нашу країну. Це і питання виживання нашої держави, і нашого міста, і нашого підприємства. Буде перемога, буде все. Дуже вам вдячний. Я знаю, як на північному ГЗК відносяться до трудового колективу, до трудових династій, ну, тернівчан, я б так сказав. Ну, завжди така дуже-дуже відкрита душа.
Підприємство працює попри всі негаразди, і це завдяки нашим незламним криворіжцям. Зі словами подяки до колег звернувся генеральний директор Північного гірничо-збагачувального комбінату Андрій Скачков.
Відзначаємо наш професійний праздник, свято, ну, не гучно, але ми впевнені в майбутньому, впевнені в перемозі, більш згуртовані і міцні. Попри всіх проблем і негараздів, ми працюємо, ми дивимося кризі у очі, а криза народжує нові рішення. Таким чином, наші працівники навчилися виробляти з більш дешевої першотравневої руди концентрат високоякісний. Більш півмільйона тонн ми виробляємо, а з нього високоякісний обкотиш 65-й. І це нам дає можливість втиснутися в щільний ринок європейський. Це дає можливість реалізовувати нашу продукцію. А це податки всіх рівнів, це допомога країні, це заробітна плата тисячі гірницьких сімей. Подякувати всім нашим працівникам, всім півничанам за те, що вони наближають перемогу на своїх робочих місцях. І особливо тим хлопцям та дівчатам, які боронять нашу країну ЗСУ.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.